Ну то що там, під'єднуватись хтось буде чи ні? О, одна людина є. Це про що? Це про те, що коса продавалась через Телеграм, були торги. Юрко, Сергій і Віктор зарубу зробили аж до вісім тисяч чотириста, але визначити переможця дуже спірне питання. Тому буде все через рандомайзер. Тобто останні ціни там вісім тисяч триста, вісім тисяч чотириста. Зараз як ми вирішили, Юрко буде номер один, Віктор номер два, і сказали, щоб було чесно, щоб Сергій. І Сергій буде номер три. Значить, вмикаємо камеру сюди. Беремо рандомайзер. Ось нам рандомайзер. Мінімальне число один, максимальне три. Робимо generate. Бац, двушечка. Двушечка це хто у нас? А, двушечка це Віктор. Тобто я, бачите, ось я сказав, що двушечка це Віктор. Зараз пишу Віктору, хай Віктор пише, куди на кого відправлять і як, а, і як е, буде сплачувати. Я думаю, це все чесно. Так, Віктор, остання ставка була, так, Віктор вісім тисяч чотириста гривень. Да, ну, ну чесно же, хлопці, да? Тобто я ж не цей, о, і як тут дивитися, якщо заруба пішла і вони там через секунду писали, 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 то все. Віктор, значить, бере косу за вісім тисяч чотириста. Все одно Віктор зекономив хороші деньги, тисяча шістсот гривень, коса один раз вживана. Коса офігенна, і на один акумулятор побачите, там садовка, і секатор класний є, і пилка у них правильна є, сучкорез, з автоматичною подачею мастила, з автоматичною, з безключовим натягом цепи, це цепки. Коротше говоря, Warcraft я буду досліджувати. Я точно знаю, що по Warcraft у мене у дядьки фарбопульт акумуляторний Warcraft працює просто офігенно. У другого знайомого будівельник, у нього Warcraft пилка цепна на два акумулятора, і він, ну, робить дахи і взагалі там на будівництві. Уже три роки у нього ця пилка. Колись він три роки тому мене спитав, що краще купити Дніпро М чи Warcraft. Я йому казав, купиш Warcraft, то просто не переплатиш за бренд по великому рахунку, а отримаєш класний інструмент.
І досі у нього ця пилка, і жодного разу в сервісі не була, і це ви розумієте, да? Це по, е, ну, по будівництвам чувак працює. Так що так, по Варкрафту кажу, що буду досліджувати, дуже цікавий у них асортимент, е, і, на мій погляд, ціна якість прям топчик. Ну, ви все бачили по відосам. Лади, все, дякую вам, що були зі мною, все пройшло чесно, все пройшло в прямому ефірі, не дивлячись на те, що я ще навіть не встиг помити собі морду. Ось так блогери пізно встають, бо я взагалі не розумію, на що ранок існує. Добре, е, до побачення, друзі, дякую.